У секторі безпеки України вже від завтра почнеться реформування. Це анонсував у своїх соцмережах президент Володимир Зеленський. Він також подякував народним депутатам за підтримку нових урядовців. Ну а перед Кабміном наразі багато завдань, насамперед економічних. І наш наступний матеріал про споживчий кошик. Дві сукні на 7 років, штани на 4, 100 грамів рису на місяць. Це не з китайських законів часів Великого стрибка Мао, це пункти з офіційного споживчого кошика, на базі якого, між іншим, розраховують прожитковий мінімум в Україні. Цей економічний показник не оновлювався майже десятиліття. Які фінансові ризики приховує застарілий розрахунок і чи готові до змін урядовці? Про все це розкаже Олена Логінова.
ВИЖИТИ на 3 тисячі гривень. Їсти потроху і носити дві сукні впродовж 7 років. 3 тисячі гривень не якась абстрактна величина, а офіційний прожитковий мінімум, який закладено в держбюджет. Та чи можливо прожити на такі гроші? Питання риторичне.
Ну, хоча б на продукти мінімально, скільки треба в місяць?
Мінімум 6-7.
Як ви вважаєте, на 3 тисячі гривень можна прожити?
Звісно, ні, це замало. Місяць рахувала на нашу родину, на людину виходить біля 7 тисяч гривень на одну людину.
Скільки мінімально треба в місяць хоча б на продукти?
А хоча б на продукти, ну, треба для однієї людини, ну, тисяч хоча б 6-7. А якщо брати ліки, у мене, наприклад, два захворювання, і у мене на ліки 2,5 тисячі на місяць виходить. А комунальні платежі, то...
Про те, що прожитковий мінімум не відповідає фактичному, давно зауважують і експерти, і чиновники. Але перш ніж ми розберемося, яким він має бути насправді, поговоримо про те, для чого він узагалі потрібен. Отже, прожитковий мінімум – це показник-орієнтир для розрахунків соціальних виплат, яких щонайменше 150.
Якщо ми говоримо про виплати, які сьогодні прив'язані до прожиткового мінімуму, то це соціальні виплати і допомоги, такі як пенсії, допомога малозабезпеченим сім'ям і інші види допомоги, це заробітні плати, мінімальний посадовий оклад, тарифна ставка, вона визначається на основі прожиткового мінімуму.
Цікаво, що прожитковий мінімум розраховують на основі споживчого кошика, в якому зазначено базовий перелік продуктів, товарів та послуг, зокрема й комунальних. Експерти нагадують, востаннє його оновлювали 9 років тому відповідною постановою Кабміну. Подивімося, що в кошику зараз, бо це справді цікаво. І зосередимо увагу на основному продуктах харчування. У переліку все необхідне на рік, усього 45 позицій. Серед них крупи, хліб, м'ясо та риба, молочні продукти, фрукти, овочі, напої, кондитерські вироби. Те, що одразу здивувало норми щодо круп. Вважається, що працездатній людині достатньо, увага, рису лише 2,5 кілограми на рік. Майже стільки само гречки, а ще по кілограму пшоняної крупи та вівсяної. Тож у місяць виходить менше як 200 грамів.
З хлібом ситуація краща – понад 8 кілограмів на місяць. Щодо м'яса, то норми передбачають. Щодня людина може з'їдати невеличкий шматочок різних видів яловичини, свинини, птиці. Загалом 104 грами м'яса на день. Свіжої чи мороженої риби – 25 грамів, солодковершкового масла – 10. З такими нормами, звісно, досхочу не наїсися. Але питання не лише в кількості продуктів, а ще й в їхній нинішній вартості, яка за останній рік з урахуванням інфляції подекуди зросла вдвічі, а то й втричі.
Суть заключається в тому, що визначається перелік основних споживчих речовин, які ви маєте споживати протягом дня. Вам потрібно стільки-то білка, стільки-то там вуглеводів, стільки-то там жирів. Якщо щось подорожчало, то можна його замінити <laughs> якимось дешевим продуктом і сказати, що ви будете споживати там, наприклад, замість картоплі капусту. Вважається, ну от взуття, і ви можете його носити 5 років. Все, ми, значить, вважаємо, що 5 років ви будете носити це взуття, тому що є норма. Тобто не рахується, що воно може порватися, що воно може бути, ну, зараз набагато швидше зношується і так далі.
Не менше вражають і норми щодо одягу. Наприклад, мінімальний набір предметів гардеробу для жінок працездатного віку. Одразу видно, одягатися українки повинні дуже скромно. Одне пальто, увага, на 7 років. Дві сукні також на 7. Одні штани на 4 роки, один халат на 5, один светр на 3 роки, одні зимові чоботи також на 3. Про те, що такий споживчий кошик відірваний від сьогодення, кажуть давно. До прикладу, за нашими підрахунками, лише витрати на харчі, навіть без одягу та комірного, вже тягнуть на понад 3 тисячі гривень. Звісно, потрібен перегляд.
Однозначно не відповідає. Ну, от, зокрема, як приклад, за даними Мінсоцполітики, у червні 2024 року він становив фактичний прожитковий мінімум 7065 гривень, а ми маємо в два рази його меншим. Тобто однозначно він не дозволяє людині почувати себе впевнено, задовольнити базові потреби.
Що робити в цій ситуації? Чиновники наголошують, основна проблема – фінансова. Зміна прожиткового мінімуму автоматично тягне за собою чималі видатки держбюджету. Але вихід є. Народні обранці пропонують таке.
Відв'язати прожитковий мінімум від всього того, до чого він прив'язаний, від штрафів, від заробітних плат, від більшості виплат. По-друге, ми повинні затвердити новий справедливий склад прожиткового мінімуму. І третє, ми повинні передбачити перехідний період. І також громадянам сказати, що цей перехідний період повинен бути 3 роки, 5 років, коли ми приведемо у відповідність мінімальну зарплату до реального прожиткового мінімуму, коли ми приведемо соціальні виплати, пенсії, мінімальну пенсію за відповідним коефіцієнтом і максимальну пенсію також до реального прожиткового мінімуму.
Відповідний законопроєкт уже зареєстрований у Верховній Раді. Наразі його опрацьовують в комітетах. Олена Логінова, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.